Вітаю на YouTube каналі, який містить цикл відеоуроків з вивчення загальної будови вантажного автомобіля, його основних вузлів, механізмів, агрегатів і систем, порядку організації і виконання їх технічного обслуговування та ремонту. Дані матеріали призначені для учнів професійно-технічних навчальних закладів та курсантів автошкіл. Тема даного заняття – механізм газорозподілу двигуна внутрішнього згоряння. Механізм газорозподілу двигуна внутрішнього згоряння складається з таких основних деталей: розподільного вала, його привода, штовхачів, штанги, коромисла, впускних і випускних клапанів. Залежно від розташування клапанів і розподільного вала можна виділити три типи механізмів газорозподілу. З нижнім розташуванням вала і клапанів, коли останні встановлюються в блоці циліндрів. З нижнім розташуванням вала і верхнім клапанів, з верхнім розташуванням вала і клапанів, коли останні встановлюються в головні блока циліндрів. Більшість сучасних двигунів мають механізм газорозподілу з верхнім розташуванням клапанів, що дає змогу зробити компактну камеру згоряння, забезпечити краще наповнення циліндрів пальною сумішшю, спростити регулювання клапанів і теплових зазорів. У В-подібних восьмициліндрових двигунах застосовують верхнє розташування клапанів. Нижній розподільний вал таких двигунів, установлений в розвалі блока, є спільним для клапанів правого і лівого рядів циліндрів. Впускні й випускні клапани, що переміщуються в напрямних втулках, відкриваються під дією зусилля, яке передається від кулачків через штовхачі, штанги та коромисла, що встановлені на осях. Закриваються клапани під дією пружин, нижні кінці яких упираються в шайби. Якщо у випускних клапанів є механізм обертання, їхні пружини спираються на опорні шайби цього механізму. Верхніми кінцями пружини обох клапанів упираються в тарілки. За два оберти колінчастого вала впускні й випускні клапани кожного циліндра відкриваються один раз, а розподільний вал здійснює один оберт. Отже, він обертається вдвоє повільніше, ніж колінчастий вал. Тому зубчасте колесо розподільного вала має вдвоє більше зубців, ніж ведуча шестерня колінчастого вала. Розподільний вал виготовляють із сталі або спеціального чавуну і піддають термічній обробці. Профіль кулачків вала, як впускних, так і випускних, у більшості двигунів однаковий. Одноіменні кулачки в чотирициліндровому двигуні розташовують під кутом дев'яносто градусів, у шестициліндровому – під кутом шістдесят градусів, а у восьмициліндровому – під кутом сорок п'ять градусів. У процесі шліфування кулачкам надають невеликої конусності. Взаємодія сферичної поверхні торця штовхачів із конічною поверхнею кулачків забезпечує повертання їх під час роботи. Починаючи з передньої опорної шийки, діаметр шийок зменшується, що полегшує встановлення розподільного вала в картері двигуна. Кількість опорних шийок, як правило, дорівнює кількості корінних підшипників колінчастого вала. Втулки опорних шийок виготовляють із сталі, а їхню внутрішню поверхню покривають антифрикційним сплавом. На передньому кінці розподільного вала розміщено ексцентрик, що діє на штангу привода паливного насоса, а на задньому – шестерню, яка приводить в обертання зубчасте колесо валика, розташованого в корпусі привода розподільника запалювання та оливного насоса. Між зубчастим колесом розподільного вала та його передньою опорною шийкою встановлено розпірне кільце й упорний фланець, що кріпиться болтами до блока й утримує вал від поздовжнього переміщення. Оскільки товщина розпірного кільця більша від товщини упорного фланця, забезпечується осьовий зазор або розбіг, нормальне значення якого становить від восьми сотих до двох десятих міліметра. В отворі переднього торця розподільного вала розташовано вузол привода від центрового датчика регулятора частоти обертання колінчастого вала, що складається з валика, пружини та шайби, закріплених кільцем. Привод розподільного вала здійснюється за допомогою зубчастої, ланцюгової або пасової передач. У двигунах вантажних автомобілів застосовують переважно зубчасті передачі. Ведучу шестерню такої передачі установлено на передньому кінці колінчастого вала, а проміжну – на передньому кінці розподільного вала і закріплено гайкою. Зубчасті колеса привода мають входити в зачеплення між собою при точно визначеному положенні колінчастого і розподільного валів, що забезпечує правильність заданих фаз газорозподілу та порядку роботи двигуна. Тому під час його складання зубчасті колеса вводяться в зачеплення за мітками на їхніх зубцях. Щоб зменшити рівень шуму, зубчасті колеса виготовляють з косими зубцями із різних матеріалів. На колінчастому валу встановлюють сталеву шестерню, а на розподільному – чавунне або текстолітове колесо. Штовхачі передають зусилля від розподільного вала через штанги до коромисел. Виготовляють їх із сталі або чавуну. Штовхачі бувають важільно-роликовими і циліндричними. Для підвищення працездатності сталевих штовхачів їхню торцеву поверхню у місці стикання з кулачком направляють спеціальним зносостійким чавуном. Штанги передають зусилля від штовхачів до коромисел, їх виготовляють із сталевого прутка із загартованими кінцями або з дюралюмінієвого стержня із сталевими сферичними наконечниками. У дизелях штанги роблять із сталевої трубки. На кінцях штанг напресовують сталеві сферичні наконечники, якими вони з одного боку впираються у сферичні поверхні регулювальних гвинтів, вкручених у коромисла, а з іншого – у штовхачі.
Коромисло передає зусилля від штанги до клапана і становить нерівноплечий важіль, виготовлений із сталі або чавуну. Плече коромисла з боку клапана приблизно в півтора рази довше, ніж із боку штанги штовхача. Це не тільки зменшує хід штовхача та штанги, а й знижує сили інерції, які виникають під час їхнього руху, що підвищує довговічність деталей привода клапанів. Клапани відкривають і закривають впускні й випускні канали, що з'єднують циліндри з газопроводами системи живлення. Випускний клапан складається з плоскої головки і стержня, з'єднаних між собою плавним переходом. Для кращого наповнення циліндрів пальною сумішшю діаметр головки впускного клапана роблять значно більшим, ніж діаметр випускного. Оскільки клапани працюють в умовах високих температур, їх виготовляють із високоякісних сталей і в головку циліндра запресовують спеціальні вставки або сідла із жароміцного чавуну. Застосування вставних сідел підвищує термін служби головки циліндрів і клапанів. Робоча поверхня головки клапана або фаска має кут сорок п'ять або тридцять градусів. Фаску головки клапана старанно обробляють і притирають до сідла. Стержні клапанів мають циліндричну форму. Вони переміщуються у втулках, виготовлених із чавуну або спечених матеріалів і запресованих у головку блока. На кінці стержня проточено циліндричні канавки під виступи конічних сухариків, які притискаються до конічної поверхні тарілки під дією пружини. На впускних клапанах під опорні шайби у верхній частині напрямних втулок встановлюють гумові манжети або ковпачки. Коли клапан відкривається, манжети щільно притискаються до його стержня й напрямної втулки, що запобігає можливому витіканню, підсмоктуванню оливи в циліндри крізь зазор між втулкою та стержнем клапана під час такту впускання. Щоб забезпечувалося щільне прилягання головки клапана до сідла, потрібен певний тепловий зазор між стержнем клапана та носком, гвинтом, коромисла або болтом штовхача. Теплові зазори змінюються внаслідок нагрівання клапанів, спрацьовування їх і порушення регулювань. Коли зазор у клапанах завеликий, вони відкриваються не повністю, внаслідок чого погіршується наповнення циліндрів пальною сумішшю й очищення їх від продуктів згоряння, а також підвищуються ударні навантаження на деталі клапанного механізму. В разі недостатнього зазору в клапанах вони нещільно садяться на сідла, що призводить до витікання газів, утворення нагару з обгорянням робочих поверхонь сідла та клапана. Через нещільну посадку клапанів на такті стискання робоча суміш може потрапляти у випускний газопровід, а під час такту розширення гази, що мають високу температуру, можуть прориватися у впускний газопровід, унаслідок чого в цих газопроводах можливі стуки або спалахи, що є ознакою нещільної посадки клапанів, Для регулювання зазору в клапанах слугує регулювальний гвинт з контргайкою, вкручений у коромисло. Фази газорозподілу – це моменти початку відкривання та кінця закривання клапанів, виражені в градусах кута повороту колінчастого вала відносно мертвих точок. Фази газорозподілу добирають експериментально на заводі залежно від частоти обертання колінчастого вала при максимальній потужності двигуна та від конструкції його впускного і випускного газопроводів і зазначають у вигляді діаграм або таблиць. Моменти відкриття і закриття клапанів не збігаються з моментами перебування поршнів у мертвих точках. Це пояснюється тим, що час, який припадає на такти впускання і випускання, дуже малий, при максимальній частоті обертання колінчастого вала двигуна він становить тисячні частки секунди. Тому, якщо впускні й випускні клапани відкриватимуться і закриватимуться точно в мертвих точках, то наповнення циліндрів пальною сумішшю й очищення їх від продуктів згоряння будуть недостатніми. Отже, в чотиритактних двигунах впускний клапан має відкриватися до досягнення поршнем верхньої мертвої точки, а закриватися після проходження нижньої мертвої точки. Із загальної колової діаграми фаз газорозподілу видно, що на такті випускання впускний клапан починає відкриватися з випередженням, тобто до підходу поршня у верхню мертву точку. Кут випередження відкриття впускного клапана для двигунів різних моделей становить від десяти до тридцяти двох градусів. Закривається впускний клапан із запізненням після проходження поршнем нижньої мертвої точки під час такту стискання. Кут запізнення закриття випускного клапана дорівнює від десяти до п'ятдесяти градусів. Кути випередження та запізнення, а отже, і час відкривання клапанів мають бути тим більшими, чим вища частота обертання колінчастого вала, при якій двигун розвиває максимальну потужність. Правильність установлення газорозподілу визначається точним зачепленням зубчастих коліс за мітками, які є на них, або за розташуванням мітки на ведучій зірочці навпроти спеціального приливка на блоці циліндрів. Загальна колова діаграма показує, що в певний період часу відкриті обидва клапани, впускний і випускний. Кутовий інтервали обертання колінчастого вала, при якому обидва клапани відкриті, називається перекриттям клапанів. Воно потрібне для своєчасного та якісного очищення циліндрів від продуктів згоряння. Дякуємо за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, покращило ваші знання з даної тематики та ви бажаєте підтримати україномовний контент на Ютубі, то ставте вподобайку і підписуйтеся на даний канал. До зустрічі!